Завчора товпа лютувала, коли геть від Пилата ішла, розіпни, розіпни, все кричала і Христа на розп'яття вела. Спас ішов, спотикався і падав, весь зігнувсь під вагою хреста. Хто ж тебе на Голгофу провадив, світе тихий, любови свята? Підійшли, ось Голгофа видніє, ворог тішиться, він переміг, і темрява хрести чорні криє, і панує над світом вже гріх. Сьогодні раненько природа, природа ще спала, і город великий ще спав, а слава Господня на небі засяла, як ангел до гробу припав. Зрадів увесь світ, коли склеп відчинився. Із гробу Спаситель наш встав, і пекло замовкло, і гріх десь подівся, і ворог десь раптом пропав. І ті, що тоді із хреста глузували, коли він у муках горів, сьогодні від жаху і болю вмирали, бо взнали про подвиг Христів. Спаситель воскрес, і прийшла перемога, радіє в цей ранок усе. Прокиньтесь всі люди і жийте для Бога. Христос воскрес і спокій всім несе. Сьогодні нам світло вже стало світити, і ясно вже сяє зоря. Прокиньтесь, гріховні Адамові діти, і віруйте в Бога й Царя. Амінь.